Дівчатка, перед вами стартовий набір, який пропонує компанія при реєстрації для консультантів-новачків. Давайте розглянемо, що входить сюди в стартовий набір. Обезжирений засіб для зняття косметики з очей, знімає навіть водостійкий макіяж, дуже класний. CC крем в популярному відтінку для жінок слав'янського типу зовнішності, має SPF захист від сонечка 15. Топова туш для вій з силіконовою щіточкою у вигляді пісочного годинника, дуже класно. Дзеркало настільне, пробник гідрогелевих патчів навколо очей, міні-версія крему для рук без аромату, рушничок для обличчя, пробники набору чарівного нашого оновленого в двох різних формулах для жирної комбінованої шкіри і для сухої нормальної шкіри. Це пробники гелевої маски на основі гіалуронової кислоти, яка дуже круто зволожує шкіру. Йде актуальний каталог і ось така класна, класнюча косметичка. Все це приходить консультанту-новачку в святковому гарному пакетику.